Всім привіт! Ви на каналі Арішка Мішка. Сьогодні буде відео з, із грою Awatar World. Вона, тут є обновка, така ферма. І сьогодні буде відео чисто я на літніх канікулах у селі. Як ви бачите, тут є е, така будівля з підковою. Там будуть коні, але коней у нас немає. Я просто буду показувати, ну, чисто мене на літніх канікулах у селі. Ми починаємо. Ставте лайки та підписуйтесь на мій канал. Мені буде дуже приємно. Ми починаємо. Спочатку я вам хочу показати ось цей типу хлів. Тут є коровка, багато курей, квіти, гарний вид, ще кури, така от беседочка, ще ось яйця якісь тут, ще одна курочка, корівка, шляпка, граблі та ще дуже багато всього. Ось насіння, наприклад, для яєчок, такі штучки, корм і тачка. Ще один хлів вже з молоком. Ну і мила собачка. Тепер у нас тут поляна. Тут є дуже гарний кінь. Дуже подобається. Каран, тюки, корівка, багато метеликів, квіти, трава. Ще одна корівка, ще метелики. У цій обновці, як ви бачите, є такі типу дирочки. Ось. Тут потрібно вставляти ось такі от листочки. Ну, тут не знаю, що має бути далі там, ну, зверху зліва фігурка така. Я розумію, це має бути підкова. Ну, листочок я знайшла ось на дереві. Ось так. Далі. Як ви бачите, тут є такий е, вказівник, який показує на підкову. Це там буде будинок цей, е, там, де багато коней. Ну, двоє <laughs> поки що. Це типу я.
Ось, махаю привіт. Це тут є такий гарний кінь. Ось, можна, щоб він ліг, просто ліг, поспав і робив ось так. Прикольна поза. Тут ще нікого немає. Тут е, корм, такі от чоботи, граблі. Е, це сідло. Ось, ще одна. Ще один кінь. Це типу мій. Гарний. Це така бісетка. Ось тут у кущі знайшла оці от такі, це ж чоботи, такі рожеві. О, круто. Але краще у моїх, типу, тапочках таких. Тут е, такий вагончик, ось сідло. Зараз покажу, як це все працює. Ось надягаємо отак сідло. Цю штучку упряж, упряж. Ось так і там. Все, ми на коні. Далі нам взагалі потрібно на зовсім іншу локацію. Ну, вона тут далеченько трошки здається. Дивимося. Це у нас локація город. Це у нас таке, не пам'ятаю, як називається. Просто така, типу лялька така, з, ну, яка там її можна робити з будь-чого. І вона відлякує на городі чи в, в садку ворін. Ну, ворон. Компанія. Переробка. Якась тут. Так, це. Так, беремо мене. Це у нас тут насіння, лопата, капелюх, крем для від сонця, від загару, типу. Земля. Ось. Це не знаю, якісь бумажки, напевно, радіо. Е, сонячник ось такий. І наша компашка тут лійка. Є ось картопля, кукуруза. Ще одна лійка.
Тут багато всього є. Не знаю, для чого ось ця от машина. Така залізна, ось ця от. Але для чогось вона потрібна. Ось ця от переробка є ще ось тут. Так, тут ще є ліхтарики. І такі там вітряк, тюків багато, ліс. І ще багато всього. Ну, <laughs> спочатку просто город. Я на городі, типу, ось так. Працюємо! Потрібно працювати. Дайте мені заступ. Дайте сапку. Дайте сапку, дайте сапку, заступ, дайте граблі. Господи, я втомилась. Так. Ну, ще хочу ще навчитися доїти корову. Але вона така велика, я трошки їх боюся. Але, ну, ой, ось багато. Сіна, так, це у нас молоко. Потрібно тебе подоїти, якщо зможу ще. Так, добре. Я сама взагалі не знаю, як це все робити. Я тільки сьогодні скачала аватар, завантажила цей Awatar World. Я всіх тут кормлю, пою. На відео я це не показую, бо дуже багато часу піде. Тут дуже багато всього. Ось корівка спить. Бочка. Це все я вже показувала. Ну, а ми, я вже закінчую це відео. Нас, наступна серія скоро буде.
До зустрічі на наступному відео. Як ви вже знаєте, як я казала, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал Арішка Мімішка та, ди- та дивіться мої відео наступні, чи які я вже знімала. Мені буде дуже приємно. Ми закінчуємо. Всім до зустрічі!